Що нам знадобиться для приготування салату? Креветки відварені, чищені, промиті, листя салата, цибуля червона, огірочок, йогурт, майонез, помідорчики чері, яйця і кукурузка. Ріжемо овочі, ріжу огірочок кубиками. Гарненько його миєш і кубиками нарізаєте. Хто якими любить, можна дрібними, можна ні. Тоді, як нарізали огірочок, ріжемо листя салатику. Підійде салат любий листовий айсберг. Відправляємо. Тоді нарізаємо цибульку. Дрібненько. Помідорчики чері я ріжу, так як вони дрібненькі, ріжу їх просто на чотири частинки. Коли вже овочі покришили, їх трошки треба присолити. Поприскати оцтом і додаємо порізаний кубиком яйце. Все. Додаємо кукурузку, водичку злити. Небагато, щоб вона не забила ні смаком ваш салат. І перемішуємо. Додаємо наші креветки зверху.
Для приготування заправки знадобиться несолодкий йогурт, майонез. Від... <clears throat> Готую прямо в цій баночці, відбираю половину йогурту і наливаю туди половину майонезу. Все це ретельно перемішуємо. Поливаємо зверху нашою заправкою і трошечки ворушимо його, щоб компоненти, щоб креветки спустилися на дно. І от нарешті наш салат з креветок готовий. Дуже смачно, апетитно виглядає. Я вам скажу, що він ще й дуже корисний.